Вітаю, друзі, на каналі. В цьому відео я вам покажу, як можна прошити консоль. Для цього нам необхідно перед прошивкою зайти в налаштування, скинути до заводських налаштувань і також пересвідчити, що у нас консоль прошита до останньої версії. Остання версія для Xbox 360 Slim або E. Це у нас і будь-яких інших там FAT, в принципі, операційна система не відрізнялась. Тобто маємо останню версію програмного забезпечення 2.0.17559.0. Перед прошивкою обов'язково прошиваємо до останньої версії, щоб у нас не було недоліків там в запусках ігор і тому подібних речей, тому слід це зробити. І також, якщо ви маєте Kinect, то при оновленні системи слід під'єднати Kinect для того, щоб він теж оновився. Бо після прошивки оновлення буде не автоматичним, а слід буде дотримуватись певних рекомендацій для того, щоб оновити Kinect. Тому краще це зробити відразу, щоб надалі не мати з цим проблем. Після того, як ми оновили систему, переходимо до безпосередньо прошивки. Для прошивки консолі її потрібно буде розібрати. Будемо встановлювати версію RGH3, яка не потребує чіпа. Далі у відео ви побачите, як це робиться. Прошивку слід почати з під'єднання програматора та зчитування двох дампів. Для того, щоб під'єднати програматор, нам його слід підпаяти. Згідно схеми, схема десь тут з'явиться. Тож, давайте підпаяємось. Все, я підпаявся. Тепер будемо зчитувати два дампи. Тепер під'єднуємо спочатку живлення, і тоді вже під'єднуємо безпосередньо сам програматор до USB. Тепер під'єднуємо програматор до ноутбука, в моєму випадку, і він визначився. Програматор у нас визначився. Тепер кнопкою Read NAND нам потрібно считати два дампа з консолі. Пробуємо. Процес пішов, процес буде довгим. Процес зчитування другого дампу у нас, як ви бачите, добігає до кінця. У мене в даному випадку помилок не було. Іноді таке трапляється, що бувають помилки, нічого страшного, програма вміє ремапити, все буде працювати. Перший дамп у нас считало, зараз закінчиться зчитування другого, буде порівняння. Якщо все добре, то перейдемо до процесу створення FreeBoot. Так, чекаємо ще деякий час.
Дампа у нас щиталося, з ними все гаразд. Тому переходимо до створення Glitch 2 RGH 3. Натискаємо Create ECC і натискаємо Write ECC. Пішов процес запису в консоль XELL. Чекаємо деякий час, він записується швидко. Запис завершено. Отже, можемо відключати програматор від консолі і живлення та переходити до розпаювання дротів, перемичок. Спочатку ми від'єднуємо програматор і живлення обов'язково. У мене ревізія Trinity, тому тут буде достатньо розпаяти тільки дроти і поставити на живлення резистор на 1 кОм. Тепер нам слід просто припаятись до точок. Тут я саму картинку, куди припаюватись, вам окремо зараз виставлю. Можете на паузу поставити і подивитись. Зауважити, що потрібно буде зняти маску в деяких місцях. Можете спостерігати, там все на картинці, мені здається, зрозуміло. Дроти я використовую з старих шлейфів, які йдуть до матриці від ноутбуків. Дуже якісні дроти, вони мають гарну ізоляцію поверхні і надійно будуть служити ще дуже довго. Плюс вони дуже тоненькі і легко з ним їх припаювати і вкладувати на своє місце. Тому, мені здається, дуже гарні дроти, але можете використати будь-які. Довжина дротів при RGH3 прошивці великого значення немає, тому можете використати будь-які, які вам подобаються. Місце, де буде резистор на 1 кОм, додатково ізолюю від плати, для того, щоб не було замикань будь-яких, щоб убезпечитись. Так, і припаюємо резистор на 1 кОм для пониження напруги. Я вам покажу результат. І резистор йде до точки сюди, яку ми зачищали тут додатково. І цей також припаяний на своє місце. Дивіться по схемі, там все нібито зрозуміло. Тобто наступним нам потрібно ще це місце додатково заізолювати, щоб ми більш сюди не повертались. Вкладуємо дроти так, як нам більш подобається, і додатково ізолюємо зверху. Ну, це не обов'язково робити, але я це завжди роблю, мені так надійніше воно виглядає. І більш охайніше, до речі. Все, щоб ми тут десь випадково не зачепили дроти і не відірвали їх, ми їх так фіксуємо до плати. Тепер нам потрібно залишки старої термопасти Прибрати і нанести нову термопасту зараз. Лише через перегрів дані консолі зазвичай виходять з ладу. Якщо ми усунемо всі можливі причини перегріву, тобто замінимо термопасту на нову і впевнимося в тому, що у нас з тепловідведенням все добре, то ми продовжимо життя цієї консолі ще надовго. Так, ось такий це має все вигляд. Очистили, тепер наносимо нову термопасту. І ставимо радіатор на своє місце. Все. Далі, наступним етапом нам потрібно увімкнути консоль. Під'єднуємо кнопку. Під'єднуємо до монітора чи телевізора, кого що. І будемо вмикати консоль. Можна під'єднати передню лицеву панель, я цього робити не буду, я буду замикати просто контактами, для того, щоб ми могли отримати картинку. Давайте попробуємо. Консоль увімкнулась. І тепер нам слід дочекатись зображення та ключа. Бачите, у нас XELL завантажився, це дуже добре. RGH3 вантажиться миттєво. Тепер слід дочекатися ключа від консолі. І в подальшому цей ключ ми будемо вводити в програму, я вам зараз покажу. Деякий час слід почекати. Ось він наш ключ процесора. Тепер його нам слід перемістити в програму. Так, тепер нам треба цей ключ увести сюди. Я навмисно ввів неправильний ключ, і ми зараз подивимось. Бачите, у нас консоль сказала, що у нас ключ невірний. А тепер я ввожу правильний ключ. І пише, що коректний ключ, і у нас все готове до закінчення прошивки. Нам слід вимкнути консоль. Отже, я повертаюсь. Я вимикаю. Тут є ось таке місце, де кнопка включення. Є просто контакти. Місце під кнопку є, але кнопки самої фізично немає. Раз, і у нас консоль виключилась. Тепер ми повертаємось назад. Нам слід під'єднати кабель до програматора. Програматор у нас визначився. Натискаємо Create XEL Build Image. Пише Image is ready. Тобто все готове для заливки фрібута в консоль. Для цього нам потрібно натиснути Write NAND і дочекатись процесу закінчення.
Все, процес прошивки завершено. Тепер нам потрібно перейти до консолі. І що ми робимо далі? Ми тепер під'єднуємо сам програматор. Поки що його не відпаюємо, просто від'єднуємо. І тепер нам слід для того, щоб переконатися, що все у нас пройшло правильно, хоча, судячи з програми, все добре, ми просто вмикаємо, як зазвичай, консоль. Вона повинна завантажитись як звичайна. Вмикаємо, чекаємо. Завантаження йде. RGH3, воно час завантаження незмінний від оригінальної консолі і прошитої, тобто вона дуже швидко вмикається без ніяких затримок. І маємо завантаження до робочого столу. Все, вимикаємо. Тепер нам треба відпаяти дроти, і на цьому прошивка завершена. Від'єднуємо HDMI кабель, від'єднуємо блок живлення, відпаюємо дроти програматора. Наступне відео буде по збиранню консолі. Кому відео було корисним, ставимо лайки, поширюйте відео. Дякую за увагу, до побачення.